Чолка з натурального слов'янського волосся ручної роботи. Тут всього три зажима. Ми відкриваємо їх і одягаємо чолку. І так само тут. Підбираємо своє волоссячко і фіксуємо. Не видно переходу, де закінчується чолка і починається моє волосся. Ви можете повністю забирати своє волосся разом з волоссям чолки. Дивіться, яка краса виходить. Тобто ніякого переходу, нічого не видно. Звісно, основна довжина чолки має бути набагато довшою для мого волосся, щоб воно гарно дивилося разом. Ми підбираємо під ваше волосся саме те волосся, яке підійде вам найбільше по структурі, по довжині та по кольору. Ви можете замовити навіть таку чолку без додаткового волосся, тобто саме чолку. Але ж також ви можете замовити чолку з додатковим об'ємом ще на потиличну зону. Пишіть нам в Дірект, і ми обговоримо з вами всі деталі щодо вашого замовлення.